Ох, я вже розігріваю пательню, друзі. Ап-ап-ап. Щоб сьогодні приготувати українську страву. Пам'ятаєте, у нас тематичні дні. Сьогодні вівторок, а це означає, що ми готуємо українські страви, українські хіти. Тільки трошки творчості, не боятися експериментувати, трошки своїх, так кажуть, експромтів, якщо хочете. І у вас виходить страва ексклюзивна. Сьогодні будуть українські млинці, а ще й з сиром і ковбасою. І що цікаво, сир і ковбаса, в якому ж вигляді вони туди потраплять в млинець. Зараз все розкажу і покажу. Партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народу. Взагалі млинці – це національна страва і в Україні, і в Польщі. Як звичайні млинці, так і млинці з начинкою, тобто налисники, вже давно завоювали популярність в нашій країні, в сучасній країні, серед начинок і солодкі, і солоні. І це може бути і кисломолочний сир, і родзинки, і варення, і джеми, і яблука, і груші, що захочеш. А серед солоних популярні варені яйця, капуста, фарш, гриби і картопляне пюре. До слова, французькі млинці, тобто крепи, які подають у Парижі, як вуличну закуску, часто начиняють шинкою з сиром або горіхово-шоколадною пастою. Я вже говорю, лється і лється, лється і лється, бо воно апетитне, воно файне, друзі. Дивіться, перелік інгредієнтів такий, і можемо показати і дати списочок на екран. А ось він. Власне, борошно, яйця, цукор, сіль, олія, молоко, майонез, ковбаса, твердий сир, спеції, зелень на ваш смак. Так, друзі, що ми робимо? Даю лайфхак. Ми починаємо замішувати тісто. Але, Боже збав! На мене, дай, Льох, на мене, щоб ви запам'ятали мій погляд. Боже збав, шановні глядачі. Не починати замішувати тісто, молоко, борошно, а вже потім решта інгредієнтів, яйця і так далі. Ні в якому разі. Ви задовбетесь перемішувати молоко з борошном, щоб не було грудочок. Щоб швидко це все зробити, спочатку розбиваємо яйця в миску. Так, так і ось так. І вже потім сюди додаєте, що? Правильно, борошно. Тільки спочатку небагато. І ви зараз побачите, що кількома ось такими рухами у мене перемішаються ці інгредієнти в однорідну масу. Ось подивіться. Раз, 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 раз. Оп. Все. І грудочок майже немає. І тоді ось цю суміш, та її вже нема, дивіться, все, нема. А вже потім цю суміш ми потроху додаємо молоко. Додаємо молоко. І ви спокійно, дуже швидко зможете замішати тісто, в яке я ще додам і додав трохи Олії. Ось сіль і цукор. Цукор для поліпшення смаку. Збалансує смак самого тіста. Все. Все тісто, подивіться, надто рідка сметана у нас вийшла. Починаємо смажити. Сюди, опа, пательню. Так, друзі, куди? Куди пішов? Друзі, от сюди я додам зелень, сюди я додам ковбаси, а це варена ковбаса. Ну, знов таки, може, нарізана ковбаса, там сирокопчена може бути. Це варена ковбаса і от сир. Дивіться. Так, і я просто половником ось так от можу перемішати ці інгредієнти кількома рухами. І тепер ми вже маємо досконале тісто для смаження наших млинців з ковбасою і сиром. На пательню розжарену на середньому вогні. Опа. Оп-оп-оп-оп. Все. І починає смажитися. Зараз я вже підготую страву до подачі, а Людмила запропонує вам історію. Так.
Так, дивіться, друзі, хочеться показати вам одне відео, можливо, ви вже до цього бачили в соцмережах. У львівському супермаркеті щука з'їла форель. Подивіться, як це відбулося.
Боже, це як це з'їла форель?
Оце, знаєш, ну отак, подивися, просто проковтнула. В такому випадку це, знаєш, таке два в одному.
Бідосічка голодна.
Купив щуку, знаєш, а там ще й форель. Отака.
<laughs> Щука начинена форелькою.
Так.
Це ж бідося перед, як то кажуть, останніми потугами в своєму житті вирішила, як голодна, все-таки кайфанути.
Угу. От бачите, така історія, друзі.
А ми показуємо вам історію млинцеву. І вже завершену, довершену, майже. Ось в результаті у вас мають вийти такі млинці, друзі. Але на подачу буде ось такий важливий інгредієнт. Ось він. Ми обираємо саме його. Ми обрали майонез королівський із жирністю 67%, адже його ніжна текстура і класичні, і гострі нотки ідеально підходять для українських страв. А ще це чудова основа для салатів і соусів, те, що треба для ранкових сніданків. Без перебільшення. Оп. Невеличку таку піалу. О, на подачу на таку кількість млинців буде достатньо. Так, друзі. І це все прекрасно йде Людмилі. Людмила, готуй свої рученята, стіл на подачу.
Так, ану. Так, ану.
Отак от прям беру стільки, скільки ти любиш з'їсти.
От цікавий. Отакий дуже цікавий, одним махом, так.
Одним махом.
От якраз саме така порція ідеальна, друзі.
Ну, я думаю, що на цілий день тобі вистачить.
Я куштую дуже цікавий варіант млинців, ану.
Угу. Дивіться, вони ніжні, вони не забиті борошном. Скажи?
Угу.
І ось тобі і ще й пропечена начинка, в якій, і ще що буде гаряче подавати, і сир тягнеться прямо зсередини.
Дуже цікавий варіант млинців, можете спробувати отакий рецепт і дуже-дуже раджу, друзі.
Рекомендаціон.
Угу.
Спробуйте, не пошкодуйте. А ну-ка, нирни, Льоха, до столу.
Пані та панове, у грудні танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» у грудні на 1+1 Україна.